Да, фильм "Воздействие", конечно, шокирует.
Video s názvom Impact otriaslo TikTokom, YouTubeom, Facebookom.
I recently told you about Impact, a film that broke the internet.
Il deprogrammatore Steven Hassen. I media americani gli danno una piattaforma per parlare come esperto di
Всім привіт! Мене звуть Аліса, і я рада вас вітати на моєму каналі. І ще я рада, що ми будемо обговорювати такий відвертий треш, якого на моєму каналі вже довго не було. Все почалось з того, що в мене під моїми старими відео про АллатРу та благотворче суспільство почали приходити люди і казати, щоб я подивилась фільм «Воздействие», тому що він мені відкриє очі просто на все. Я вирішила подивитися, що ж це за такий фільм. І я його дивилась на Ютубі, і вже там він набрав більше ніж 500 тисяч переглядів.
Привіт-привіт, це Аліса, яка монтує це відео, очевидно, і я хотіла додати до тої інформації, яка вже є, те, що це відео на багатьох каналах розповсюджується, і там скрізь воно набирає дуже багато переглядів, по 300 тисяч, по 400, по 500. Це не якийсь один канал і одне відео. Це відео поширилось на велику кількість, на мережу каналів.
І в Тіктоці мені так само почали траплятися люди, які розповідали, що цей документальний фільм просто переверне все з ніг на голову.
Да, фильм "Воздействие", конечно, шокирует, но создатели об этом предупреждали. Да, он для умных и думающих, и любителям сопливых сериалов будет сложновато досмотреть его до конца. Но те процессы, которые этот фильм запустил в обществе, уже не остановить.
Тому я вирішила, чому б нам з вами його не подивитися. Але є одна така невеличка проблема. Це відео йде більше, ніж 8 годин.
Враг ведет невидимую, необъявленную войну против всего человечества, где поле битвы – сознание каждого из нас. Инфотеракт – его оружие. Манипуляция сознанием – его стратегия. Но что, если мы можем увидеть его лицо сквозь всю эту ложь и обличить его действия? Этот документальный фильм, основанный на результатах масштабного независимого расследования деятельности транснациональной сети террористических организаций, впервые раскроет методы воздействия на массы и связь между громкими событиями мира, такими как теракт 911, эпидемия скулшутинга, трагедия Уэйко, война между Украиной и Россией.
Перші 6 хвилин – це просто фільм дроче сам на себе, який він документальний, як же він вплине на все, яке це супер розслідування. Але в те, що це документальний фільм, можуть повірити або люди, які а. Ніколи в житті взагалі не дивились документальні фільми, і б. Дивилися тільки документальні в лапках фільми, створені по такому типу, ну, тобто конспірологічному типу, де просто є якась інформація, яка натягує сову на глобус, ніби як взагалі не пов'язані з собою факти, якимось чином мають пов'язатися і утворити щось, що треба авторам відео.
І ніби як спочатку це відео намагається зробити вигляд, що воно створено для американців.
Из покоя вечности я вынужден вернуться к вам снова. Шепот разделения, наполнивший просторы нашей Родины, встревожил мой дух. Шепот столь же мощный, как ветры, которые когда-то предвещали бурю гражданской войны, залившей кровью мою любимую страну.
Тому що, бачите, тут ніби як воно спочатку було англійською, а потім ніби як його перевели на російську, щоб створити таке от хибне враження, ніби це така справжня документалістика для американців. Але потім ми з вами подивимося, що цей міф просто розбивається, по-моєму, на 9 чи на 6 хвилині.
Изложенным в отчете Rasmussen Reports, 41% американских избирателей считают, что в ближайшие 5 лет в США может произойти вторая гражданская война. В том числе 16% считают такой сценарий очень вероятным.
І тут перша страшилка: США стоїть на порозі громадянської війни. В цілому слова «громадянська війна» і те, що там США буквально стоїть на порозі, і що у нас оце ми живемо в останні дні, і скоро буде якийсь всесвітній апокаліпсис. Якщо ви бачили мої попередні відео про АллатРу і благотворче суспільство, ви в цілому бачили, що такі вайби просто останні 2 роки, що от-от і буде кінець світу, що все просто ми якимись величезними кроками летимо до якоїсь катастрофи, і тільки АллатРа і благотворче суспільство, і якісь там міфічні вчені з їх міфічними технологіями можуть цьому якимось чином це зупинити. І це відео, воно діє тупо по тим самим методичкам. І на шостій хвилині, на шостій, вже починається конспірологія. Я думала, що вони якось підведуть, що буде якось довше, але ні.
День сталкиваетесь среди огромного потока информации и новостей. Вам кажется, что вы просто читаете разные несвязанные между собой публикации, но не видите, что они часть одной схемы, единого плана врага демократии, который планомерно ведет весь мир к новой, невиданной ранее форме глобального тоталитаризма.
Тут нам уже з вами починають натякати на те, з яким же злом ми маємо боротися і кого ми маємо боятися.
Разрушение Америки изнутри в результате искусственно спровоцированной гражданской войны. Таким образом будет нанесен смертельный удар по демократии, после чего добить остатки свободы в остальных частях мира скрытому врагу уже не составит особого труда. И тогда на руинах демократии сначала воцарится хаос. Но это будет управляемый хаос, который заставит людей жаждать тоталитарных законов, которые будут обещать порядок в обмен на их свободу. Это второй этап плана – установление нового мирового беспорядка.
После чего враг перейдет к третьей и заключительной стадии своего плана – установлению тоталитаризма и полного захвата власти во всем мире.
Ось так от ми з вами просто за перші 8 хвилин відео уже занурюємось у таку от класику конспірологічних відео і теорії, і все таке. У нас уже є прихований ворог, у якого є зловіщий план, і цей зловіщий план завжди включає в себе щось страшне у кінцевій меті. Такі відео якось це спокійно собі виходять у вільному доступі. І сотні подібних відео, тому що якби цей ворог був настільки могутній і настільки боявся за свої таємниці, я думаю, що такі б відео не виходили.
Сломленное и разделенное общество становится идеальной почвой для зарождения нового мирового порядка. Порядка, который будет управляться тоталитарным врагом. Порядка, который угрожает самой сути свободы, за которую мы так долго боролись. Порядка, где большая часть населения станут жалкими рабами, живущими в концлагерях. И лишь маленькая кучка правителей будут иметь безграничную власть над оставшейся частью человечества.
Просто якась класика мультяшних злодіїв. Вони злі, тому що злі, і просто хочуть, щоб весь світ перестав існувати. Ще прикол, який я зрозуміла, коли читала коментарі під цим відео. Якась частина людей, які дивляться це відео, вони дійсно повірили, що це відео зняте для американців. І їх взагалі ніяким чином не наштовхнуло ні на які думки. Наприклад, ось таке, що по всьому відео буде дуже багато чисто російського тексту, якихось російських статей, російських джерел, купу всього, просто не перекладеного на англійську мову. Якщо ви дивились будь-яке дубльоване відео, наприклад, серіал, фільм, да будь-що, ви знаєте, що всі надписи, вся інфографіка, просто все навколо, воно транслюється тою мовою, на якій воно знято. І тобто всі бо ці надписи, вони були англійською, і внизу був би там якийсь переклад. Творці відео або взагалі ніяким чином не заморочилися з тим, щоб до кінця робити вигляд, що це американський фільм для американців, або вони просто, розуміють, хто у них аудиторія, і розуміють, що вони, і так повірять у те, що тут говориться. Давайте трохи переведемо дух і хвилинка не крінжового контенту. Запрошую підтримати крутий український канал, який надихає та розповідає про креативні цікавинки. Тут ви знайдете багато про креативні індустрії, а також надихаючий контент, який допоможе розвити вашу особисту креативність. Мені сподобалось інтерв'ю, як обрати між професією дизайнера та арт-директора, щоб зробити класненьку кар'єру. Дуже вайбове та цікаве.
Креативна ідея, вона завжди ексклюзивна.
Ти просто дивишся, як роблять інші, і робиш краще.
Дизайнери можуть заробляти більше креативного директора.
А також на каналі є прикольне відео про топ-5 серіалів, які надихають. Більшість з них я дійсно не бачила і додала собі для майбутніх переглядів.
Я підготував для вас топ-5 серіалів, перегляд яких може бути корисним для творчих людей, тобто для вас. Серіали Які надихають. Також я намагався уникати рекомендацій дуже відомих проєктів і сподіваюся, ви знайдете тут щось нове та цікаве для себе.
Посилання на канал буде в описі під відео.
Изучение последствий многих кризисов привело к выводу: чем больше манипулятивных новостей потребляет человек, тем выше вероятность, что у него разовьются симптомы стресса, тревожности и посттравматического стрессового расстройства.
Такі маніпулятивні прийоми майже всі ми побачимо у цьому відео, але не будемо забігати наперед. Перший блок у нас починається ніби як з логічної інформації про те, що погані новини негативно впливають на людей, що вони підвищують рівень стресу і повторні новини про якісь шокуючі речі, наприклад, теракти, і потім їх транслювання у СМІ дуже часто, що вони підвищують рівень стресу. Що логічно, дійсно погані новини мають ширші охоплення, це правда. Так само на цьому ж рівні ми можемо обговорювати якісь срачки-ругачки, якісь скандали з брендами, якісь скандальні розлучення, все що завгодно. Просто така людська природа, що погані новини ми сприймаємо емоційніше, ніж хороші. Але тут, у цьому фільмі, говориться про те, що є погані новини, а є якісь спеціальні погані новини, які поширюють вороги демократії для того, щоб у людей піднявся рівень стресу. Тобто це продумані новини, і ця документалка підносить це не як щось внутрішнє, а як щось зовнішнє нав'язане.
Информационный терроризм всегда будет направлен против любой действующей власти, чтобы руками самих людей максимально дестабилизировать общество и ослабить конституционный строй выбранной демократической страны.
In addition, the enemy of democracy simultaneously carries out numerous informational terrorist attacks aimed at dividing citizens among them, manipulating people's consciousness in this way.
Вдобавок, враг демократии параллельно совершает множество инфотерактов, которые направлены на разделение граждан еще и между собой. Манипулируя сознанием людей таким образом, враг заставляет вас верить, будто вы сами, граждане внутри этой страны, враги друг другу.
The enemy forces you to believe that you, the citizens in the phobia, extremism, and terrorism, the enemy artificially generates hatred towards a chosen group of people, nationality, race, or community, embedding a lasting negative perception of them.
Еще актов ксенофобии, экстремизма и терроризма враг искусственно порождает ненависть к выбранной им группе людей, национальности, расе или народу, и формирует о них устойчивое мнение в вашем подсознании.
This most often results in civil war that completely destroys once free country.
В конечном итоге все это чаще всего приводит к гражданской войне, которая окончательно разрушает свободную в прошлом страну.
Звісно, тут показується ніби як події в Америці, і ніби як нам тут розповідають про Америку, але ми всі розуміємо, що говориться зовсім не про Америку, що говориться така ніби як трошечки тонкий натяк. Далі це буде не тонкий натяк, але зараз на початку це ніби як тонкий натяк про те, що стравлюються дружні народи, що стравлюються люди всередині держави, і що це не просто так відбувається, тому що люди мають кардинально різні точки зору на те, що відбувається, а це зовнішні вороги.
Узнаете, как конкретно вас сегодня ведут из точки, где вы спокойно сидите на диване и смотрите фильм с друзьями, к точке, где вы будете готовы взять оружие и пойти с ним на своих друзей, только потому, что они другого мнения.
Find out exactly how you are being led today from the point where you are peacefully sitting on a couch, watching a movie together with your friends, to the point where you will be ready to take up arms against those same friends just because they have a different opinion.
Яких таких друзів, які називають війну так званим СВО і вважають, що українців треба денацифікувати?
Специально обесчеловечивая одну группу людей в глазах другой, из людей делают ненавистников своих соратников и соседей. Но что еще хуже, их потенциальных убийц. Чтобы достичь дегуманизации и разделения в обществе, врагом используются тактики клеймения и лейблинга, и один из ярлыков, который враг использует в своей глобальной и кровавой игре человеческими жизнями, является слово «культ». Вы будете шокированы, узнав, сколько горя людям и сколько трагедий американскому народу и миру в целом принесло и продолжает приносить умышленное использование уничижительного ярлыка «культ» или «секта».
40-ва хвилина відео, і нарешті нам розповідають основну тему, основну страшилку цього всього. І коли я зрозуміла, що це дійсно основна тема, я навіть посміялася, думаю, ну ви серйозно? Ви серйозно зробили це основною страшилкою? Це наші головні антагоністи сьогодні? Ну реально.
Сегодня на международной арене действует хорошо скоординированная транснациональная террористическая сеть, целью которой является разжигание ненависти как внутри стран, так и в мировом обществе посредством навешивания таких ярлыков, как культ и секта, на определенные группы людей через масс-медиа и информационное пространство. Преступная сеть, занимающаяся подобной формой информационного терроризма, это антикультовое движение. В антикультовое движение входит ряд организаций и отдельных активистов, которые запускают общественную травлю групп, заклейменных ими как секты или культы.
І далі нам якраз і розповідають про те, хто ж наше головне зло сьогодні, хто ж головне зло у відео. Це антикультісти. Антикультісти – це люди, які виступають проти культів та сект. Тут такі відбуваються ніби як ментальні кульбіти, ніби як культи і секти – це насправді хороші і класні організації. Просто ці антикультісти, вони їх заклеймили і зробили з них поганих. Можливо, це відбувається через те, що «АллатРу» та благотворче суспільство інакше як сектою просто ніхто не називає. І вони вирішили зробити такий типу як розумний хід і просто, знаєте, так показати, що ні, це не ми погані, це просто таємна організація погана, і вона плете проти нас козні та інтриги, а ми насправді хороші люди.
Национальной сети современного антикультового движения и законодателем его пропагандистских методик является Российская ассоциация центров изучения религий и сект, сокращенно РАЦИРС. Основой РАЦИРС стал созданный в 1993 году информационно-консультационный центр святого Иринея Лионского.
Он был создан антикультистом Александром Дворкиным под покровительством тогдашнего патриарха Российской Православной Церкви Алексия II.
Пройшло годину відео, попереду ще 7, і от ми приходимо до Рашки, що от насправді корінь зла знаходиться в Росії. Це ми типу і так знали, але все не так просто. Та є якісь такі загрози, які дивишся і ніби як боїшся, думаєш, так, дійсно, це якісь страшні люди, але ну тут основним головним злом виступає ну патріарх Алексій і ось ця людина.
Представители РАЦИРС прикрывают свою деятельность якобы благой целью защиты интересов титульной религии страны, а именно православия. Но на самом деле ситуация обстоит намного сложнее. Внутри самой религии находятся люди, которые внешне хоть и принадлежат к православию, на самом деле отстаивают интересы антикультовых движений.
Тобто не саме православ'я на Росії стало ще однією рукою тоталітаризму і просто з іншої сторони керує людьми, а в самому православ'ї є якісь люди маленькі, які внедрились у цю релігію для того, щоб боротися з сектами. Боже, це такий бред! Якщо ви дивилися до цього моменту і вам все подобається, то, можливо, пора підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео або написати коментар, можливо.
Так что метки антикультистов секта или культ — это не просто слова, это инструменты, которые приводят к разрушению основ человечности. История влияния нацизма на мир учит нас, что, когда общество начинает разделять людей на «мы» и «они», это приводит к непоправимым последствиям.
Ось так от за допомогою ментальних кульбітів тут уже автори відео порівнюють людей, які знаходяться у сектах і культах, з євреями часів Гітлера. Не через те, що самі лідери цих культів всередині цих культів створюють настільки жахливу і жорстоку атмосферу, і через те, що люди дійсно ментально дуже страждають всередині цих сект і організацій, і люди там часто травмовані ментально і фізично, і це дійсно дуже важкий досвід, який вони переживають. Ні, не через це, а через те, що якраз ці антикультісти, тобто якісь люди, які проти цього всього виступають, що саме вони клеймлять людей сектантами і ніби як створюють ось таку от погану атмосферу. Пролистуємо відео на 2 години, тому що 2 години не відбувається взагалі нічого нового. Це просто Безкінечне переливання з пустого в порожнє, порівняння нацистської Німеччини з тим, що зараз відбувається. І оце просто безкінечне нагнітання, нагнітання, нагнітання. Тому я вирішила пролиснути. І ми з вами зараз майже на четвертій годині відео. І нарешті ми з вами доходимо до України.
Ведь именно антикультисты, как глашатаи этой скрытой силы, диктуют риторику, которую в дальнейшем подхватывает высшее руководство России, в том числе и президент Путин, который в своем лице олицетворяет власть для миллионов граждан России.
Но если вопрос, когда все это закончится, задан мне как священнику, то я отвечу – никогда. Будет покончено с украинским нацизмом, появится другая какая-нибудь страна-агрессор, через которую США начнут угрожать России. И цивилизационной войны не избежать.
И это сказал вроде бы незаметный человек, но он один из лидеров антикультовых организаций, входящих в глобальный антикультизм, и ему вторит сам президент Путин. Здесь любой умный человек задаст вопрос: так кто является истинной властью в России?
Нарешті щось цікаве, хто ж там насправді керує Путіним? Ні, не він сам, не його двійники, не спецагенти, не рептилоїди, ні-ні-ні. Та таємний уряд, і Путін насправді він не має влади, він просто маріонетка у цьому всьому. Давайте пожаліємо його, можливо, навіть.
Именно здесь представители глобального антикультизма создали свое глубинное государство и разрабатывают свою стратегию. Именно отсюда исходят их команды в другие страны для всех ответвлений. В России, стране, которая стала обителью антикультизма, антикультовые организации уже победили и дестабилизируют ее, манипулируя сознанием миллионов граждан. Если антикультизм берет начало из России, то для чего они дестабилизируют свою собственную страну? Однако дело в том, что они не считают ее своей страной. Они ненавидят и Россию, и русский народ точно так же, как и Америку, и американский народ.
Ніби це не політика Росії, яка велась роками на те, щоб розповідати, що у нас тут фашисти, нацисти, сатаністи, що все, що завгодно. Ніби це не частина російської пропаганди розповідати, що всі народи навколо них якісь не такі, одні вони такі суперкласні. Ні-ні-ні, знову ж таки, це все робили антикультісти.
Однако представьте себе, как трудно жить человеку под постоянной угрозой, под психологическим прессингом, когда при этом в его сознание постоянно вкладывают противоречивые нарративы. Люди, только получившие глоток свободы после тоталитаризма СССР, сейчас живут под непрекращающиеся информационные и психологические теракты, в постоянном страхе за свою жизнь и жизнь своих близких. Они живут в стране, где за мнение, которое покажется неправильным этой террористической структуре, на любого гражданина и его семью могут завести уголовное дело. На этой территории уже давно не считаются с законами и правами человека. Граждане России – это самые пострадавшие от тайной структуры люди.
4,5 години відео, і вже нарешті ми дійшли до однієї теж з улюблених тем росіян, це те, що їх треба пожаліти, тому що вони насправді жертви, жертви у власній країні, що вони живуть під пресінгом. Що нам там жити під ракетами, якщо росіяни живуть під постійним пресінгом? Ми з України можемо чимось їм допомогти?
Они внушают идею своей непогрешимости и манипулируют мыслью о том, что секты очень опасны. Однако представители так называемых ими сект, согласно официальной статистике, редко совершают даже административные нарушения.
Діяльність таких псевдорелігійних і альтернативних організацій, вони стають небезпечними для власних послідовників, намагаються здобути якомога більше влади над їх життями, витягнути якомога більше грошей з цих людей і тримати їх якомога ближче до себе. І методи, якими утримують людей, стають все більш жорсткішими, чим більше часу люди перебувають у цих сектах. На цьому моменті хочу нагадати, що у мене є Інстаграм, і зараз я його активно веду, показую вам свої образи, просто там є прикольні фоточки, і мені буде дуже приємно, якщо ви на нього підпишетесь. Переносимося далі, 5-та година відео, і вирішили ще один тригер додати, це стрільба у школі. Ніби як, стрільба у школі – це теж не просто так. І якщо чесно, я тут уже не знаю навіть, як це коментувати. Просто послухаємо це.
Сначала представителями антикультизма выбирается регион, где, согласно их целям и задачам, будет стратегически выгодно создать инцидент скулшутинга. При этом кодирование подростка на совершение вооруженного нападения происходит дистанционно, с помощью метода неосознаваемой вкладки информации, через средства массовой информации и интернет. Чтобы создать новый случай скулшутинга, используется метод пазлового кодирования. Это метод скрытой манипуляции через наведение нескольких волн информационного кодирования. Каждая из них в отдельности содержит в себе определенные вкладки, которые, как пазлы, собираются вместе в глубинах подсознания потенциального стрелка и, лишь соединившись вместе, активируют программу на совершение массового убийства. В результате данной активации человек идет на преступление. При этом со стороны все выглядит так, вроде это его личное решение. Он выступает в качестве биоробота, наведенного на цель умелой рукой.
І я вже стомилася. Я думаю, ви теж стомилися, тому що далі буде 3 години. Інформація просто одна й та сама. Це безкінечне нагнітання про цих стрілків в школі, про це інформаційне кодірування, про те, що там світова оця держава, що вона там використовує цих школярів для досягнення своєї мети. Коротше, я не хочу це вже слухати навіть.
Вот какова на самом деле сила подсознательного внушения и скрытых техник манипуляции сознанием, которые применяют представители транснациональной террористической сети антикультовых группировок. Именно этим и опасны все антикультисты. Используя методы зомбирования населения, они превращают хороших людей в преступников, террористов и убийц. Они вынуждают тех, кто был призван защищать закон и демократию, нарушать эти законы и лишать людей всех прав и свобод. Точно такими же жертвами являются представители правоохранительных органов и военных структур в России, Украине и Китае. Те, кого антикультисты натравили на отмеченные ими желтыми звездами мишени, те, кому внушили, что нормально применять силу против собственных граждан и даже пытать их. Те, кто под воздействием кодирующих установок, внедренных в их подсознание антикультистами и их пособниками, прямо сейчас своими руками лишает невинных людей свободы и жизни. Те, кого убедили, что физическое уничтожение братского народа – это праведное, достойное дело. Поэтому неважно, кто человек по профессии, даже если он представитель спецслужб или силовых структур, никто не защищен от такого рода воздействия.
8 годин пройшло, і ось такий висновок робить це відео, що антикультісти, мировое правительство і все, що завгодно, з помощью каких-то там маніпуляцій сознання роблять так, що братські народи враждавали, і що військові і всілякі силові структури, вони не винні ні в чому, це просто їх зомбірують і кодірують, і приміняють всі методи пропаганди і маніпуляцій, щоб вони робили те, що вони роблять. І у висновку ніхто не винен, крім якоїсь незрозумілої таємної організації. І навіть хороші росіяни, які були проти війни, проти цього всього, що вони просто піддалися оцьому от кодіруванню, зомбіруванню і провокації. На цьому все. Дякую, що подивилися зі мною цей треш, і зустрінемося з вами у наступному відео.